На півдні висаджують такі дерева, як акації, тому що саме акація дуже добре переносить засушливі періоди, добре росте без води, при високих температурах, і дуже часто смуги захисні висаджують саме із акації. І тому вибору широкого в мене не було. І ось сьогодні на десятий день мандрів, незважаючи на те, що для нас, для велосипедистів, акація із-за своїх колючок є небезпечною, я все ж таки обережно зайшов в акацієве насадження і поставив тут намет. Дуже добре, спокійно переночував під воркотання голубів. Ніч була преспокійнішою, виспався і зараз буду готувати із вчорашніх овочів салат.
Hai să bem, să bem, să bem cât putem, noi acasă nu plecăm până nu ne facem lemn. Hai să bem, să bem, să bem cât putem, noi acasă nu plecăm până nu ne facem lemn. Hai să bem, să bem.
Отже, не просто подаровані овочі та фрукти, а подаровані мені дорогою і моїми зрячими оченятками. Ми маємо тут капусту, сливку, чесничок це ще з Одеси, помідорчики, яблуко, огірок і олійка. Все це ми зараз поріжемо, покрошимо в тарілочку, і у нас буде смачний сніданок салатовий. Все це посолили, тепер поливаємо олійкою і ретельно перемішуємо. А на смак, звичайно, найсмачніший салат у всесвіті. О, запах літа, запах румунських овочів, які виростили працелюбні руки румунів. М-м, смачно. Тож, мені смачного, а вам приємного перегляду. Чи їли ви такі смачні салати? Пишіть в коментарях, а я збираюся далі в дорогу. Останнє приготування і в путь.
Цікава конструкція колодязя, цілий підйомний кран. Коли машин нема, то можна почути цикад. Переїжджаю річку в одному із селищі. Ось іде дорога, по якій їдуть автомобілі. А для пішоходів і велосипедистів є така окрема доріжка, тобто навіть окремий місток. І ось вже вона річка. Довгий-придовгий місток. Міст для автомобілів. Тут пасуться корови. А я кручу, стараюсь не врізатись ні в ліву, ні в праву половинку цього переходу. Звичайно, міг би й дорогою їхати, але цікаво проїхати таким місточком. Але, мабуть, я скучився за окремими велодоріжками. У цьому дворі в румунському весілля буде або було. І там шалаш всередині. А я йду набирати водичку ось тут. Екран. Скільки їду, не можу зрозуміти. Велодоріжка по-румунськи. Знак є, а велодоріжки немає. І це вже скільки їду, <laughs> а всі отак туляться обабіч дороги. До Бухареста тринадцять кілометрів. Отакий мене зустрічає Бухарест.
Да, відчувається, що це вже південне місто, не Скандинавія. Запам'яталося з дитинства румунське радіо на коротких хвилях. Радіотрансляції велися з Бухаресту. Ай, Букурешт, Румунія. І ось тепер, коли я вже не молода людина, нарешті я потрапив в Бухарест. І мої дитячі якісь такі мрії, спогади, ось вони здійснилися. Місто якесь незвичайне, відчувається, що воно південне, відчувається, що воно таке східне місто за архітектурою.
Wait for me, 'cause I keep breathing fine. I won't wait for you, 'cause you keep telling lies. I keep going high, she keeps going low. At the end of the day, she's gone. But you don't wait for me, 'cause I keep breathing fine. And you keep telling lies. I keep going high, she keeps going low. At the end of the day, she's gone. But you don't wait for me, 'cause I keep breathing fine. And you keep telling lies.
Привіт! Зараз, доця, доця, секундочку, Бухарест тобі хочу показати. Я ж в Бухаресті, дивись.
Київ передає вітання Бухаресту.
Ось він, парламент Румунії, палац Чаушеску, колишнього президента Румунії. Кажуть, що це сама велика будівля в світі і сама важка. А це, мабуть, самий найбільший дитячий майданчик в Румунії. Все поряд. Найбільший палац, найбільший майданчик. Ну ось той самий парламент, та сама велика будівля, тільки з фасаду. Я думаю, що ні для кого не буде новиною той факт, що Чаушеску своєю жінкою Єленою шикували, при всьому при тому, що вся країна бідувала. І подивіться, всі будівлі кругом також дуже важкі, мабуть, в стилі румунського модернізму. Центральний проспект, який веде від парламенту, зверніть увагу, скільки фонтанів. Фонтани, фонтани, фонтани. Така собі показна розкіш. Це найбільший фонтан Румунії. А зараз ми зануримося в туманність Андромеди. Такий жаркий день, якраз саме те, що нам необхідно. Крапельки туману окутують мене з ніг до голови. І виходимо з туманності. Чудова композиція, цей туман.
She keeps going low at the end of the day, she's gone. But you don't wait for me, 'cause I keep breathing fine. And you keep telling lies.
I keep going high, she keeps going low. At the end of the day, she's gone, but you don't wait for me, 'cause I
Врожай з теплиць. Дивіться, скільки помідорів люди назбирали, наробили, скільки це праці, молодці. Ось біля такого рапсу <laughs> на стерні, безмежні румунські з мошками. Після напруженого архітектурою, історією, фонтанами, будівлями, людьми дня в Бухаресті, нарешті я виїхав ось на простори, де тихо, спокійно, тільки косулі можуть скакати, і оці маленькі мошки не дають спокою. З'їв помідорчика, і ось так відзнаменувався мій десятий день мандрів. Ось тут на стерні поставлю зараз намет. Для цього треба стерню ногою отак попридавлювати, щоб не пробити дно намету. А вимився, як я, весь повністю, і шампунем голову помив, і поправ всі свої речі. З труби вода витікала. Я думаю, що вона була чиста, тому що не було ні запаху, не було ніякого бруду, чиста вода, як мені здається, тому що наповнювала озеро. І я з задоволенням зробив собі банний день. Ну що ж, звичайно, рілля нерівна, але де я тільки не спав. Пам'ятайте прислів'я, знав би, де впаду, соломки підстелив би. От підстеляю собі соломку, бо тут буду, образно кажучи, падать, лягать спать. Підстеляю собі соломку. Згадав, як з дочкою ми на такій ріллі аж в Італії ночували, на Альпи дивилися. Кричали всю ніч павичі, виноградники, гори східні. І через двадцять кілометрів ми в'їдемо в велике італійське місто. Хоча я і без доці, тато без доці, але доця весь час отут.
Я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Добраніч, десятий день закінчено.